Наприклад, дипломати, з якими я останнім часом спілкуюся, звернули увагу на панічні нотки у заявах Зеленського, хаотичні і панічні. А вони говорять, що це ознака розгубленості та відсутності власного плану дій у Зеленського, а всі його надії сьогодні виключно на Трампа. Ну це ж бачать не лише наші партнери, друзі, ті, які допомагають Україні, а ще й вороги. Чим це загрожує, як ти вважаєш, Україні, і влада неспроможна чи не хоче займатися вирішенням проблем та створенням реального плану дій для порятунку України, а живе справді думками лише про Трампа?
А у цієї влади ніколи не було взагалі плану дій. Ще згадайте предтечу Єрмака Богдана, да, теж Андрюша, то він колись ще в 19-му році, коли вони працювали в режимі ксерокса і лупили там закони, там, не думаючи, тицяючи просто пальцями в кнопки, от, його колись запитали, а у вас є там <laughs> якийсь стратегічний план? Він каже, який план? Ми живемо сьогодні на завтра. От, то я думаю, що нічого не помінялося. І вони сьогодні, ну, живуть в режимі КВН. Да? Сьогодні Масляков дав якусь завдання на слідуючий КВН, да, що от така буде там візитка, таке домашнє завдання, така от розмінка, така загальна тема, там, типа, готуйтесь. І вони пішли готуватися, там, типа, виграли, не виграли, десь ще щось. Потім у них планування було в режимі, а що там ще можна начудити, да? Там, типа, зняти яке кіно, які свати, там, типа, ждем сценарія, там все, знімаємо, ну, таке от, сьогодні на завтра. От, потім за них планував якийсь Коломойський, да, де кварталу 95, коли вони стали інструментом політичного процесу, їм давали якусь тему. Сьогодні там, типа, гонім на оцього, сьогодні на Ющенка, завтра на Юлю, післязавтра нам на Кличка, там, типа, оцю всю делаем кашу, там отут, отут, на цьому акцентуємося, там, то есть темник Медведчук їм присилає, чи Коломойський дзвонить Зеленському, дає задачу, там, типа, кого він хоче, щоб сьогодні сделали, да, там, і допізна, вони вже ж, він же ж був президент, а уже ж лисий керував хором «Вірьовки», щоб відплатити Валерії Гонтарєвій, там вони співали «Горіла хата палала». Ну, це все, що треба знати. Тобто сьогодні ставиться задача на завтра, все. От, стратегічного планування якогось бачення бути не може. Вони планували шашлики, отримали війну. Війну вийшло, вигребла ЗСУ і суспільство, да, там, от, наприклад, десь вистояли, десь ті ж самі суми не здалися, все, ага, плануємо, там, думали, що здасться, чи не здасться. Ну, вийшло так, що не здались. Ну, який ж. От.
І я думаю, що вся побудована команда у них на тому, що вони вважають, що Зеленський фартовий, якось воно буде, бо ніколи ж не було, щоб якось воно не було. Да? От, і все якби той. І звідси всі їхні плани. Там план в 10 позицій, потім план в 5 позицій, потім план мирного саміту, потім планування другого, який там типу щось запланували, ну десь щось воно не вийшло. Потім там одне, друге, третє. І все-на-все констатація фактів, хайп, природа така у них, що у них немає поняття чисто, що таке там стратегія, чим відрізняється стратегія, тактика там від оперативного планування, як треба планувати стратегію, там стратегія, ну, оперативна, там, наприклад, на рік, там стратегія там, на 3-5 років, там, і так далі, і так далі. І воно, звичайно, ми знаємо, що як Клаузевіц говорив, що якщо ви щось плануєте, знайте, що все ж піде не так, трошки не за планом, але якщо у вас взагалі нема плану, ви програєте війну. Це Клаузевіц говорив. І добре, що у нас є план, принаймні у ЗСУ, якісь плани, да, і якби ЗСУ грало по планам Банкової, то ми б точно програли війну. І до того, як зняли генерала Залужного, у мене було дуже чітке відчуття, що Єрмака з його брудними нігтями там не пускають керувати війною, що війною керують все-таки військові, а не піджаки. І ця впевненість давала наснаги. Але так вийшло, що генерала зняли, і вони принаймні намагаються впливати на військову політику, останнім часом в тому числі і сажаючи бойових генералів, а це вже вплив, і це не просто демотивація, це намагання впливу. Ага, кого замінили, а давайте я тобі підкажу, або зараз Мар'янка приїде, скаже, куди наступати. Мар'янка в курсі діла. От, і тому ми маємо ситуацію, коли 3 роки вже точиться війна, ну, вірні, більше, але от, ну, ця фаза війни 3 роки точиться, і немає дійсно ніякого плану. Немає, власне, я впевнений, що у них немає і навіть того, що можна сказати там, окей, ну це як у лікарні, да, ви збираєтесь лічити пацієнта, там, а ви визначились з хворобою, там, ви діагноз поставили, то у них навіть немає там, ну, на етапі ще постановки діагноза у них немає його. Да? От, тому що, а які найбільші проблеми? Що заважає нам вистояти, і якщо там і не перемогти Росію, то принаймні там, ну, і це не зіграти в нічю, а там, ну, скажімо, там вмонтуватись в план Трампа заморозити війну без додаткових там хотілок Росії, да, там просто стати і перестати стріляти. На цей план Трампа Зеленський вже пристав, це говорить і він сам. Про це простодушно говорить і Трамп, що типа це Зеленський в мене в кармані, він згоден, там залишилось тільки погодити ці всі речі з Путіним. От, план Трампа простий, як двері, чи я чомусь всі кажуть, там, типу, а покажіть план Трампа. Та план Трампа дуже простий, заморозить конфлікт без додаткових умов. Все, просто перестали стріляти і розійшлися, і все, що треба в плані Трампа погодити, це тільки дедлайни. Да? От сьогодні там перестаємо по тилам стріляти, вони по нашим, вони по Сумам шахеди не кидають, ми по їхнім НПЗ. Да? Там, наприклад, там, з якогось там, умовно, там вони прив'язуються до дати Пасха і День Победобесия. Да, там, ну, до 20 квітня, значить, перестаємо по тилам стріляти, там до 1 травня виводимо важку техніку, там до 9 травня починаємо там якусь безпекову конференцію в якомусь Стамбулі, умовно, там, типа, і беремося до 1 червня, там уже все, якісь контингенти заходять, ставлять блокпости свої миротворчі, там, типа, 1 червня починається демобілізація, Україна зобов'язується демобілізувати там 700 тисяч, Російська імперія там тисячу, ой, мільйон 300. Все, все. І все, війна закінчилась там 1 липня, там оголошує кінець військового стану, там, і 10 липня у нас починається виборчий процес. Примір. От план простий. План Трампа насправді простий. Але є план якийсь у Зеленського, крім плану Трампа, щоб ми вийшли з сильними переговорними позиціями, щоб і Путін зголосився, що ну окей, да, ми пристаємо на план Трампа, тобто план Трампа заморозка війни без додаткових висунутих умов. Такого плана у Зеленського нема. А що робиться з українським суспільством? А в українського суспільства є проблеми. І проблеми, ці констатуємо факт, що головна проблема, від якої виходять всі, да, по принципу є таке поняття причинно-наслідкових зв'язків. Да? Є причина, є проблема, є наслідок. Причому вона висхідна завжди. Тобто сьогоднішня проблема стає причиною наступних проблем. Да? Відповідно, сьогоднішня проблема є наслідок вчорашніх причин. Да? Тобто висхідний такий вектор, да? Тобто в цьому дереві проблем, де є причина, проблема, наслідок, все йде по зростаючій. Так от, основна причина всіх проблем України Це некомпетентність влади. І головна їхня некомпетентність, от здавалось би, якщо питати людей, в чому головна некомпетентність влади, називаються різні якби версії, крім головної. На мою думку, на моє глибоке переконання, головна некомпетентність влади – це невміння спілкуватися з суспільством. Вони не можуть, десь не хочуть, ну то що вони ж, це ж цар у нас нарцис, відповідно, вся команда підібралась вже, Андрій Борисович теж нарцис, і там всі, і Міша Подоляк, вони всі там з пальцями такими ходять, там круче себя ж не вижу. От, і невміння спілкуватися взагалі ні з ким. Да? Тобто команда, яка вміє спілкуватися тільки всередині себе, де метод спілкування, о, найвеличніша він, ну ладно, цілуйте руки, все. І всі знають цей метод, поцілував руку царю, там, чи лизнув десь, і все, у тебе хорошо, все в поряді. І ти вже ближче до грошей, до центру прийняття рішень. Вони не вміють спілкуватися з союзниками, з суспільством, вони не спілкуються нормально з військовими, з ветеранами. Зеленський недавно, ну, понятно, що це там, типа, заявив даже, а я нічого не знаю про USAID. Що це таке USAID? Я, блін, вообще не в темі. А нічого, що Ленка Зеленська отримує <laughs> грант від USAID і фонд. Там, типа, Володимир, ти з жінкою спілкуєшся, ти з жінкою спілкуєшся, вона тобі, крім ціни на скумбрію, щось розказує, там, типа, блін, що ж ти несеш?
Ми про це поговоримо, Віктор. От ми про це окремо.
Що ти несеш? У тебе жінка отримує американський грант, а ти кажеш, а я взагалі не в темі. Що, ну, ще
Чи вона взагалі в курсі, що вона отримує грант? Тому що якщо...
<laughs> чи вона? Да, чи вона
Ну це ж не жарт, це може бути таке теж. Знаєте, якщо...
от.
Шановний, ви перемогли у війні.
Але я
Я у війні? У нас ще війна. Приблизно так і звучить.
ну, може і так, я докажу, Бориславе, трошечки, да?
Друзі, а я хочу...
Тобто основна проблема – це комунікація всередині себе, з союзниками, з нами, з суспільством, це спілкування через відосики, а не через якийсь діалог.
Так.
І звідси всі решта проблем. Да? Звідси, раз ми не спілкуємося, нема зворотнього зв'язку, і ми там, типу, у нас корупція, та ви що, ні, у нас побутова, у нас може там лікар якийсь взяти хабар, ні, а щоб откат в офіс президента принесли, такого нема. Тобто це ж від того, да, від недостатності спілкування. Це <coughs> спілкування в режимі з військовими, я начальник, ти дурак. Це спілкування з Залужним, там, типа, не будеш до нас прихильно ставитися, ми твоїх генералів посадимо. Це спілкування з Порошенком, що, а що, Яременку можна проституток визивати, а послати його в парламенті тет-а-тет між собою, не з трибуни, це, ай, це страшний зальот. Ну, в общем, це просто, то есть базова некомпетентність, це їхнє Ну, провал спілкування з усіма, з усіма, з усіма. І з Трампом в тому числі. Але від цього ще дві похідних. Дуже великий рівень корупції, коли у нас міни, блін, з 10 мін 8 треба відправляти назад, то що вони не годні. І друге, це у нас відсутність мотивації для призову. У нас в окопах закінчуються бійці. Там Володимир Олександрович, основна проблема, яку ви мусите вирішити, ну, це, вірніше, це вже наслідки, да, головної проблеми. Відсутність комунікації призвела до величезної корупції і призвела до величезних проблем з призовом. І тепер ви хочете звалити все на військових і ТЦК, да? А валіть на себе. Хто винуватий в провалі мобілізації і в провалі комунікації, і в провалі, ну, боротьби з корупцією? Винуватий Офіс президента і особисто Андрій Борисович Єрмак, це головний, кого я звинувачую, і Володимир Олександрович Зеленський, президент України. І від цього і танцюємо тоді, що вони не можуть цього зробити в принципі. Є, якби їм підказують там, типа, суфльори: Володимир Олександрович, уряд національного порятунку, це вихід, це вихід, це перезагрузка. От. І ще Володимир Олександрович, відправте Кошового на війну, і тоді буде більше довіри до вас, тоді всі там де ж можливо потягнуться. Володимир Олександрович, змініть нормативну базу, можливо, там типа не вистачає нормативної бази, десь якимсь треба пільги відмінити, от, і значить збільшиться потенційно кількість тих, кого можна призвати, навчити, відправити на війну, стабілізувати фронт, щоб Путін зрозумів, що наступати не перспектива, що Путін не хоче зараз йти на примирення ну, на заморозку конфлікту. Тільки тому, що Путін в своїй голові, понятно, що там вавка в голові, але Путін чомусь думає, що він може нас пережати військово, що ми скоро посипемося. Що?
Вікторе, погоджуюсь з тобою. Я хочу сказати, що я вважаю, що найголовніша проблема Зеленського – це проблема саме, що при відсутності досвіду і навіть рівня IQ і розуму, він не слухає тих, хто більш досвідчений, більш розумний, має більше IQ. І це, до речі, відрізняє не лише Зеленського, а й все його оточення. В них якась алергія на розумних і досвідчених. Вони люблять лояльних, але в них непереносимість більш розумних людей.
О.
Це вони їх дратують, мабуть, це якісь комплекси, але це помітно. І це велика проблема.
Алергія на розумних, це абсолютно точно, да, як ото у когось там Алергія там на пилок там чогось, да, так от у Зеленського алергія на розумних людей. І мало того, я ще додам, ще знаєш, на що алергія?
Проблема в тому, що
Алергія на людей з гідністю, на людей чесних, да, там, типа, непереносимость таких людей.
мені колись одна людина з офісу казала, в офісі розуміють свою никчемність багато хто, і тому хочуть замазати лайном всіх, щоб потім казати, дивіться, це не ми такі, це всі такі.
І такі, да.
Технологія стара, але не працює. А я хочу зараз сказати, дивлюсь, що нас це відео дивиться Тернопіль, Вінниця, Київ, Суми, Нікополь, Чикаго, Київ. От в Чикаго зараз спокійно, а в Києві, як чуєте, лунають вибухи, працює ППО, чергове ранкове БПЛА, наші мишебраття знову атакують столицю України. Нічого дивного. Падлюки, що робити? Але я хочу звернутися до вас. Не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки. Я подивився, поки Віктор казав, знову всі слухають уважно, кількість глядачів збільшується, вподобайки забули поставити. Поставте зараз вподобайки, так працюють алгоритми Ютубу. Це потрібно для того, щоб більше людей дізналися цю інформацію і побачили це відео. Тому зараз поставте вподобайку і підпишіться. Напишіть в коментарях, звідки ви дивитесь і що ви думаєте з цього приводу. Прокоментуйте, будь ласка, по іншим темам. І не забудьте поширити відео. Також не забудьте, що підписавшись, прокоментувавши, поставивши вподобайку і поширивши відео, ви допомагаєте не лише каналу, а й іншим українцям дізнатися більше про те, що відбувається. Дякую, що ви активні, не пасивні. Дякую, що ви допомагаєте. На каналі ще функція спонсорства. Хочете стати спонсором каналу, заходите, цю функцію надає YouTube, на головну сторінку, тисяєте на кнопку, стаєте спонсором. Дякую, що ви допомагаєте каналу.